Очікувала на народження первістка та була сповнена бажанням жити. Селище Аули на Дніпропетровщині в жалобі. Сьогодні тут прощаються із вбитою росіянами 23-річною вагітною Діаною Кошик, однією з трьох жертв удару по лікарні в Кам'янському.
Я нічого не відчуваю. У мене нічого не залишилося.
Жизнь закончилась.
Все. Нема нічого.
Молоде подружжя будувало своє життя в Аулах. Тут їм на весілля подарували оселю. Діана була на сьомому місяці вагітності, вже займалась облаштуванням дитячої та навіть знала, як назве сина.
Дамір. Вже дали навіть ім'я. Звали б Дамір.
Вже й кімнату облаштовували.
Да. Кроватка, коляска, все. Мені тьотя позвонила в 3 з чим-то ночі, сказала, що Діани більше нема. Ми чули всі прильоти. Ну, тепер її більше немає з нами.
Величезна пляма крові біля входу до пологового будинку Кам'янського. Це фото шокувало усю країну. Саме тут перестало битись серце 23-річної Діани. Майбутня матір лежала у відділенні на збереженні вагітності. Посеред ночі на 29 липня росіяни вдарили балістикою по лікарні Кам'янського. Вибух був такої сили, що рознесло пологове та терапевтичне відділення. Чоловік Діани згадує, після першого вибуху його одразу набрала дружина. Вся в сльозах вона бігла ховатись в укриття, як раптом другий вибух і зв'язок із нею обірвався.
Не передать словами. Це ж така трагедія. На хлопчика чекали. Сестра двоюрідна першого внука чекала ж. А батько їхній, мені дядько рідний, правнучка.
Із загиблою прощались рідні, друзі, небайдужі до горя односельці. Діана була щирою та світлою і не могла дочекатись на народження сина, кажуть розбиті горем близькі.
Це був такий бажаний хлопчик, що просто не передати. Вони так його хотіли. Одразу я не повірила, кажу, та такого бути не може.
Немає слів, щоб підібрати щось. Це дуже-дуже велика втрата як для кожного аулянина, так і для мене особисто.
Тієї ночі російський удар балістичними ракетами по одній з міських лікарень у самому центрі Кам'янського забрав життя трьох людей. Пологове відділення опинилось буквально в самому епіцентрі вибуху. За даними медиків, 9 породіль та стільки ж новонароджених малюків вдалося вчасно евакуювати, вони вціліли. Загалом 22 людини поранені, 10 – це медичні працівники. Найтяжчу пацієнтку, також вагітну жінку, якій уламок влучив в голову, вдалося врятувати нейрохірургам Дніпра. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.